Сьогодні знову розглядаємо цікаві лоти, котрі я знайшов на Віоліті, і дивимося, за скільки вони були продані. На деякі речі ціни вас здивують. Бажаю приємного перегляду. Продовжуємо дивитися цікаві лоти, на котрі я звернув увагу на Віоліті, за скільки вони були продані. Монета. Монети багато хто любить. Тут, на жаль, монета не була продана. Торги дійшли до суми п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Монета унікальна. Срібник Володимира Великого. До речі, я зараз тимчасово проживаю на вулиці Володимира Великого. Тут в нас монета в поганому стані, зато чітко видно герб. Ось така тонесенька, скоріш за все, легесенька та історична цінна монета. Особливо для нас. Вага всього-навсього три цілих двадцять вісім сотих грама срібла. Так, ця монета не продана. Шукаємо далі, що у нас могло продатися. Так, п'ять рублів. Цей лот проданий. п'ять рублів тисяча дев'ятсот десятий рік. Скоріш за все, це рідкісний рік. Тому ціна продажу аж сто дев'яносто тисяч гривень. Досить немало. Стан у монети, як на мене, чудовий. Немає затертостей. Подряпини є, але то не страшне. Гарні п'ять рублів. Вага чотири цілих три десятих грама. Угу, отак, сто дев'яносто тисяч гривень. Гарний лот. Йдемо далі. Нагороди. Нагороди в нас продалися. Комплект на генерал-лейтенанта ем ве де з кітелем та брюками. Тут у нас як і радянські, так і українські нагороди. Фотографія не дуже якісна. Що ми тут бачимо? Червона зірка. Це у нас за бойові заслуги, здається. Погано видно по колодкам, я не пам'ятаю нагороди. Ну, більшість нагород тут сучасні.
Значки Афганістан. Якщо тут є за Афганістан, значить червона зірка, скоріш за все, вручалася за заслуги в період Афганської війни. Тому що за вислугу червоні зірки видавалися в п'ятдесятих роках, тоді їх багато видали. Далі, що цікавого? Печатка продалася. Печатка Другої Польської Республіки Державного офіцерського присяжного інспектора. п'ятнадцять тисяч гривень за печатку. Звісно, далеко не всі печатки можуть коштувати грошей, а якісь цікаві, унікальні, особливо історичні, можуть коштувати нормально грошей. Я найдорожчу печатку продавав, здається, трохи більше двох тисяч гривень. Історія була така, що я б ту печатку купив гривень за триста. Печатка да й печатка. Поклав в рюкзак, в рюкзаку носив місяць, поки не згадав, що в мене в рюкзаку лежить печатка. Виставив на продаж, трохи більше двох тисяч гривень вона продалася. Печатка була, здається, львівська. До бібліотеки, здається, відносилася. Так, це у нас проданий лот чи ні? Не пам'ятаю. Цей лот не був проданий. Пропонували максимальну ціну дев'яносто одну тисячу гривень, майже дев'яносто дві тисячі гривень. Але лот цікавий, п'ятдесят, сто, двісті та п'ятсот гривень. Пластини срібні з сертифікатами. Краса. І є патина. Це у нас майже пів кілограма срібла. Непогано. Це у нас срібло три дев'ятки має бути. Набір міні-банкнот. Оцей набір був проданий за тридцять тисяч гривень. п'ятдесят одна ставка. сорок одна людина слідкувала. В мене одна банкнота була, це двадцятка. Там трохи більше семи грам срібла. А тут такий набір з дев'яти банкнот. Це маленькі банкноти. Класна інвестиція і для колекції круто. Так, сім цілих сімдесят вісім сотих грама. Чисте срібло. Гарний екземпляр. Так, хотів ще вам показати річний набір, проданий. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, обов'язок, мужність, пам'ять.
Я такі набори купував в минулому році. Дехто мені казав, що нащо я страждаю ерундою і купую ці набори. Вони нічого цікавого не коштують, тому що тут звичайні обіходні монети. І так, цей набір проданий за тисячу п'ятсот гривень. Я свої набори купував, самий дешевий був це шістсот сімдесят гривень, самий дорогий був тисячу гривень. Менше ніж за рік прибуток від інвестиції приблизно п'ятдесят відсотків. У мене десять наборів, тому з десяти наборів приблизно п'ять тисяч гривень заробітку за те, що я їх купив. І вони в мене лежать. Я їх поки що продавати не буду, в цьому немає потреби, а цей набір буде і далі зростати по мірі того, як будуть виходити нові набори. На час запису відео, здається, як не вийшов ще річний набір дві тисячі двадцять п'ятого року, це перший річний набір під час війни. Ажіотаж на нього буде великий, тираж добре, що не зробили великим, всього-навсього двадцять тисяч, але в ен бе у поки що він не надійшов у продаж. Так, в проданих виставляємо час за останній час. З шістнадцятого року, десять років річному набору, він продався за чотири з половиною тисячі гривень. Причому він був проданий або з фіксованої ціни, або по бліц-ціні. Так, дві тисячі двадцять другий рік. Річний набір проданий за півтори тисячі гривень. В двадцять третьому році я своєму сину під інвестицію такий набір купив за чотириста гривень. Зараз він коштує півтори тисячі. Це я показував. Знову двадцятий рік тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Такий річний набір тисяча шістсот, двадцять років реформи. Знову чотири п'ятсот. Так, двадцять перший рік тисяча п'ятсот гривень набір. вісімнадцятий рік шість вісімсот. Такий річний набір шістсот п'ятдесят гривень в кінці грудня. А наступний продався за тисячу чотириста. Комусь пощастило. Або він без цього клясеру. Ні, він в клясері. Ну, чомусь дешево продався, комусь пощастило. Ще що дорого продалося, це у нас з маркою. Річний набір дві тисячі вісімнадцятого року, набору вісім років.
Він продався за сім з половиною тисячі гривень. Досить непогано. А тоді реалізація була десь близько трьохсот гривень на той час. Ось річний набір дві тисячі п'ятнадцятого року, йому одинадцять років. І ціна його дев'ять тисяч гривень. І за монети ось цієї, що по центру, вона сама по собі досить добре зросла в ціні. І плюс сам набір підріс в ціні. Ну, світло включили. Це добре.
T F card detection normal. Wireless is connecting, please wait.
І так, давайте ще один лот подивимося і на цьому будемо завершувати. Сувенір із оргскла, як підписав автор лоту. Ось такий звичайний сувенір може коштувати нормально грошей. А дехто навіть і не подумає, що він коштує багато. Проданий за три тисячі вісімсот гривень з відкритого аукціону, тридцять вісім ставок, двадцять п'ять людей слідкувало. Що станеться з цим сувеніром, скоріш за все, поїде за кордон. Тобто продадуть за кордон, якщо це не купив для себе колекціонер. А за кордоном такі речі цінуються дуже добре. На цьому відео я завершую. Сподіваюсь, було цікаво, інформативно. Бажаю вам успіхів, бережіть себе та до нових зустрічей.